Є різні роки, є різні регіони, але глобально агро останні 10 років системно прибуткове. Ну, з точки зору кінцевого результату. Тому воно цікаво. Де не буде найбільше таке зменшення, це особисте селянське господарство. Ну, все більше люди все рівно вирішують, просто краще я куплю ту картоплю чи інше. Це не так швидко. Тут все рівно за 20 років тренд зміниться. Ну, знову ж, не за 2-3 роки. Але зараз кількість, яка буде вирощуватись, вона буде зменшуватись. Ми це бачимо по молоку, дуже гарний кейс, як просто постійно падає. По тваринництву воно швидше пішло, по городництву воно, можливо, не так, але теж воно залишиться реально присадибні, присадибні, а такого вже вирощування для доходу на ринку.
Тобто це вже якраз теж йде європейська модель, бо тому що модель каже, що всі household и вирощують продукцію виключно для задоволення власних потреб.
Да. Ось ми до цього прийдемо.
Тому там буде історія не про 70 соток біля хати, а про 15-20 максимум.
Саме так. Да. Ми бачимо, частка рітейлу зростає, ринків там зменшується, тобто вже не буде такого, як для... воно пройде.
Я цей підкаст, вибач, переб'ю, мамі покажу, бо в неї біля хати 70 соток.